Візьміть. Тротуар. Вона хоч не горить чи горить нахуй? Зажигання виключене? Фу, блядь. Фу, фу.
Я не знаю, он рабочий или я не знаю, работает он или закроет.
А зараз узнаємо. Тяжкий.
Походу, я буду.
А це ще одні. Давайте. Дякую, що стали. Єба, я бачив цей момент удара на. Тут постійно, тут регулярно.
Говорит, летел, блядь.
Ну десь 50-60, да. Він. Воно так здається, що він летів швидко, але десь там 50-60 було.
Если так ебанулся, я ж до той машины, блядь.
Багато не треба швидкості. Фу, блядь. Ваш огнетушитель вже пішов, дякую, що не відмовили. Він був ісправний. Дякую. Фу, фу, воняє.